Всім привіт! Сьогодні у нас з вами 1 травня, а це означає, що ми з вами будемо підбивати підсумки рубрики «ЗБУЛОСЬ» за квітень. І в цьому місяці у нас з вами буде два переможці. І перед тим, як назвати їх імена, я нагадаю вам правила рубрики «ЗБУЛОСЬ». Цій традиції в нас вже з вами трошки більше року. І щомісяця за підсумками я підраховую кількість учасників, які приймали участь, та кількість коментарів від них, що вони побачили з того, що я прогнозувала, і воно збулося. Тобто, як це виглядає? Якщо ви слідкуєте за моїми розкладами, якщо ви слухаєте те, що я кажу, і ви, наприклад, запам'ятали щось, і потім бачите, що відбувається ця подія, ви можете повернутися у відео, де я про це казала, написати коментар, починаючи його зі слова «збулось», і що саме з того, що я казала, збулось. Ну, от як приклад, або ви можете подивитись на екрані, як писали дівчата-хлопці. Проте я наголошую вам, що, наприклад, деякі учасники намагаються передруковувати мені всі новини телеграм-стрічки в коментарі. Я це фільтрую. Іноді я можу там заплющити на це очі, але ну насправді давайте не будемо просто передруковувати мені всі новини в коментарі, тому що ну, я взагалі не Ванга, не Нострадамус, і новинну стрічку наперед не розповідаю вам. Просто от, якщо, наприклад, от з москаликом було, да? Казала я, що там повинен бути там в погонах, щось там з ним таке цікаве станеться, що він перестане дихати. Там. Коротше кажучи, грохнуть, типу, якогось важливого перця в погонах. Відмоскалили москалика. Можете повернутися, наприклад, у відео, там, де я про це казала, написати «Збулось москалика, там грохнуло на Москві». Одна подія, так, там інша подія. Ну, от, до прикладу, я просто для прикладу вам розповідаю. І все. І потім в кінці місяця я просто шукаю коментарі зі словом «збулось», переписую собі імена учасників, рахую кількість коментарів, перечитуючи їх, і, відповідно, потім вивожу там переможців. Коли двоє, коли троє, коли четверо. І все. Нічого складного нема. Все одно ви витрачаєте свій час на те, щоб дивитися мої розклади. Мені приємно, що ви бачите, що карти Таро працюють, і насправді я з тих людей, що не дуже люблять себе нахвалювати і розповідати, там, типу, як в мене там все круто прям збувається, як там я там читаю карти. Але мені приємно, що ви помічаєте і що ви теж бачите, що Таро працюють. І я думаю, що нічого складного нема. Я ще продублюю правила в коментарях. І єдине ще прохання, ті, хто приймали вже участь, і ті, хто від мене вже отримували карти Таро, будь ласка, давайте дамо можливість пограти та отримати карти комусь іншому.
І ще важлива теж така штука. Я відправляю карти виключно по території України новою поштою. Навіть якщо ви, наприклад, знаходитесь десь за кордоном, ви виїхали з України, ви українці, ви можете приймати участь, проте у вас повинен бути хтось в Україні, кому я для вас можу відправити колоду новою поштою. Відправляю я колоду, звісно, за свій рахунок, і це просто, ну, подарунок. І цього місяця у нас з вами буде два переможці. Це Сова та Ігор Шинкарчук. Я вас вітаю. До вас поїде чудова колода Каландра. Маленькі наліпочки на телефон, їх можна ліпити. Тут батько наш Бандера, і тут моє серце б'ється в ритмі ЗСУ. І такий патріотичний маленький брелочок. І я дуже прошу цих двох переможців, Сова та Ігор Шинкарчук, пройти за посиланням в чат Telegram, там, де ми з вами обміняємось контактами, і, відповідно, я зможу вам відправити колоди. Колода дуже приємна, вона в мене теж є. Я думаю, що ви бачили в мене на ній розклади. Там є книжечка, звісно, як завжди. Хоча я не думаю, що вона вам знадобиться, незважаючи на те, що книжечка доволі, ну, вона англійською, звісно, як завжди зараз всі книжки. Але, ну, колода просто по класиці. Вона дуже така мила, барвиста, але не наляписта. В ній такі чудові кольори, і вона красиво намальована, приємна і, ну, класична, бо тут всі класичні елементи. Якщо у нас паж кубків, є і рибка, є і бокал, і водна стихія. Якщо це шістка кубків, якщо це дежавю дитинство, людина, яка йде, яка ностальгує і дивиться в своє минуле, згадуючи це. І це в тому числі карта і дитяча, і якихось радощів, які були раніше. Тобто, ну, традиції збережені. Колесо фортуни. Є дуже такі цікаві акценти, наприклад, як от повішений цікавий. Ну, башта теж така, вона прям, ну, відчувається, що вона доволі неприємна для того, хто з цієї башти випадає. Імператриця дуже-дуже така класична. Ну, приємна така колода в доволі спокійних кольорах, при тому, що вона наче і яскрава, але не вирви око.
І збережена традиція. Збережена традиція, збережені образи. Шістка мечів, рух до нових берегів, коли ти береш з собою свій досвід, береш саме цінне і йдеш в нове. Сімка мечів, якщо, ну, з бойового табору людина тирить мечі і намагається втікти. П'ятірка кубків. Людина плаче над трьома кубками, що розлиті, двоє стоять, але вона зосереджена саме на горюванні над цими трьома. Ну, коротше кажучи, проста колода в плані розуміння, якщо, ну, за традиціями, за всіма. П'ятірка пентаклів, якщо зазвичай в традиції там двоє людей йдуть по снігу, то тут дівчина просто сидить в снігу, вона бачить, що тут в церкву можна зайти, але вона цю проблему ніяк не хоче вирішувати, те, що вона там на снігу сидить, і вона має тут собі квіточку, щось там в квіточку бавиться, але не хоче потурбуватися про себе, тому що вона звикла страждати, і це вже її проблеми. Коротше кажучи, колода гарна, традиційна, приємна, і я сподіваюся, що вам вона сподобається, буде в нагоді і буде вам чесно відповідати на всі ваші питання і буде вам давати лише гарні, прості відповіді, правдиві, які будуть найкращим чином для вас здійснюватись. Ну, а на зараз, я думаю, що все. Дуже вам дякую за те, що ви приймали участь. Дуже вам дякую за те, що ви залишаєтесь на каналі. Дуже дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписані, за те, що ви залишаєте ваші коментарі, за те, що ви приймаєте участь, в тому числі в цій рубриці. Мені дуже приємно, тому що я, насправді, я не люблю себе там нахвалювати, але мені, ну, реально приємно, що ви бачите, що карти Таро працюють, і це для мене як нагорода, в тому числі за мою роботу, що ви, ну, бачите, що це дійсно робочий інструмент, і в тому числі мені приємно вам зробити приємно за те, що ви зі мною залишаєтесь. Ну, а на зараз, я думаю, все. Всім бажаю, дивлячись, о котрій годині ви дивитесь, або мирної ночі, або вдалого дня. І до зустрічі. На все добре.